Iveco Daily, свіжопригнаний із Швеції. Мотор три літри три нуль, п'ятдесятка, п'ятитонник. Машина чотирнадцятого року, але я вам скажу, вона як з конвеєра. Ніде не вм'ятинки, ніде не подряпинки. Пару сколиків на капоті. Оригінальний пробіг двісті тридцять одна тисяча. Резина знос там процентів тридцять. Вся, мені здається, мішеліновська. Тепер покажу зараз цю машину, що з правої, що з лівої сторони вона ціла. Все в машині працює, ніяких проблем немає ні по мотору, ні по коробці. Коробка механіка. Ні, ні по карданах, ні по задньому мосту. Пневмо автоматичне. Скільки б ви тут на нього не грузили, все одно воно буде стояти одинаково машина. З боковою дверкою. Е, цей гідроборт працює, ми його перевіряли. Вона без пробіга по Україні. Свіжопригнана. А от тепер дивіться, гідроборт, навіть подряпин немає. Не знаю, що вони тут. Кукурузяні палочки грузили сюди чи що. Подряпин навіть немає. Тепер дивіться тут. Оце такий я став, якщо чути. Тільки став, як вже автоматично е, зараз піднялося, чуть машина піднялася. Е, датчик, як там воно називається, пола стоїть. Тепер дивіться з правої сторони. Ні подряпин, нічого немає. Оце ми, ми її практично ще навіть треба було б підмести хоча б чуть-чуть. Потолокчик, чи як, як говориться, стеля, теж вся в порядку. Збоку теж з цього. А отут, а знизу, ні єдиної подряпинки навіть немає. Це алюмінієва підлога. Оце такий вигляд машини. Є регулювання. Регулювання. Е-е, пневмо. Можна її опустити, можна поставити в середній режим, можна підняти. Це дуже добре, коли десь, якщо естакада, і підлаштуватися от тих десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, підлаштуватися під естакаду. Опустився разом там гідробортом і так. Ну, я просто бачив, як це роблять на новій пошті. У кого хороші машини. Тепер тут, а, ну що тут? Тут все в порядку. От. Тут все в порядку, тепер ще вам покажу Сідушка пілот. Так, сідушка пілот. Підлога коврик. Так. Оце регулювання знизу, регулювання оцього пневмо. Оце вебасто, вебасто працює. В ньому можна сидіти і прогрівати на часи мотора, а можна самому прогріватися, тільки кожний час запускати треба. Круїз. Круїз. Мультируль. двісті тридцять один. Так. От бачите, продаю італіянські машини, там простий кондиціонер, тут клімат-контроль. Якщо в кого є, це дуже важно, дуже важно. Якщо в кого є сумніви з пробігом, бо я бачу, що тут процентів дев'яносто людей, то їм зовсім не важно. Що вони навіть мені кажуть, що вони можуть брати і сімсот, і вісімсот тисяч їм по барабану. От, ну таке, аби дешевше там щось таке. Ще он, драгер. Драгер, його можна відключити, скажу вам по правді. Але якщо у вас десь такий, хто не внушає якийсь синяк на роботі, пожалуйста, він ніколи не рушить, якщо десь вип'є сто грам. Або з вчорашнього дня десь морду налє. От. Але його можна електрик там, як захоче, то відключить. Що ще? Камера заднього вигляду, датчик світла, датчик дощу, двойна сідушка, подогрев сідушок. Ну і подогрев зеркалом дає. Так, ну і все, зараз покажу моторчика. Він як з конвеєра працює. Обкатку пройшов. І зараз все буде вам. Хто візьме цю машину, я впевнено можу сказати, перших якісь півмільйона не пошкодує, а там далі як сам її заріже. От. Не можу підняти капота одною рукою. А тепер дивіться, отут. Що можу сказати? Як бензиновий працює. Трьохлітровий дизель працює як бензиновий. Все. Кому треба такий автомобіль, То звертайтеся. Я в цьому, в... Вона вже стоїть на обліку, ми її поставили на облік. Це оце наше щастя було, що ми десь в... ще її взяли без розмитнення. Шансу її просто, навіть німців, в німців, які там живуть на місці, шансу її немає купити за такі гроші, які ми тут продаємо. Так що все, номер кузова є, проб'єте собі. Вона дуже добре пробивається по Швеції, по аукціону. Все, ця машина нормально пробивається. То не то, що буде якась мутна там вам. Все, удачі вам в покупці автомобілів. Якщо треба, то дзвоніть. Хто буде дивитись п'ятдесятку, то там ще в мене, дивіться, ще буде шістдесятка. Не буде, вона вже є. Я її сьогодні сфотографував. Тоже тільки зайшла. Все, чи що, то дзвоніть.